Усім привіт! Сьогодні для вас показую рецепт давно забутий. Ці рецепти, які випікали ще наші батьки. Дякую за репост та ваші лайки.
Для цього нам потрібно масло кімнатної температури, ми його взбиваємо до пишності і підсипаємо цукор. По одному жовтку ми додаємо до масла і взбиваємо. Знімемо з стінок миски оце масло, яке порозповзалося, і так докупи, щоб все гарно збилося. І останній жовток збиваємо. Сюди додаємо сметану до цього масла, збиваємо. На сито висипаємо борошно, соду без вершечка, просто щоб вона не відчувалася у тих коржах. Далі, і тепер ми висипаємо какао, тобто всі сухі інгредієнти ми змішуємо, щоб їх просіяти. Тепер просіваємо все до масляної маси. Красиво так. Все це лопаткою ми перемішуємо до однорідної такої текстури. Це вже я роблю лопаткою, не міксером. Хоча можна такі, якщо маєте добрий міксер, то можна міксером перемішати це. Наразі вийшла ось така текстура, отака, бачите, густа. Але ми маємо ще білки. От зараз білки ми будемо взбивати. Починаємо на маленьких обертах взбивати білки так до появи піни. Ось так. І тепер додаємо дрібку солі. І взбиваємо до стійких піків. Можна збільшити вже швидкість і взбиваємо.
По одній столовій ложці додаємо шоколадного тіста до білків і взбиваємо. Ось таке не сильно густе тісто повинно у вас вийти. Я змочила пергамент, щоб воно добре лягло на форму. Ділимо тісто на дві частинки і гарно розподіляємо по всьому дну. Форма у мене квадратна, вона має двадцять вісім на двадцять три сантиметри.
Ось так я розмастила цю, це тісто по формі і ставимо випікатись при температурі двісті градусів. Або можна все вилити тісто на таку велику форму, а потім його розділити. Саме простіший варіант. Ну, але в мене такої форми немає, тому використовую те, що є вдома. Заставимо випікатись при температурі двісті градусів. Так, коржик у мене випікався п'ятнадцять хвилин. Зараз ми провіряємо на готовність. От, гарно проколюється, все готово. І так ми ставимо другий корж випікатись у духовочку, також на п'ятнадцять хвилин. Коржі вистили, тепер можна витягувати з форми і знімати з пергаменту. Цей пергамент я перший раз ним користувалась, ой, але думала, що він не є хороший, але він все-таки зробив свою справу і гарно відстає. А зараз ми приготуємо крем. Для цього нам потрібна каструлька, в яку ми влиємо молочко. Так, висипаємо сюди манку, перемішуємо та ставимо на вогонь. І будемо її помішувати, щоб вона не збилася в великий комочок і щоб не пристала до дна. Манка вже гусне і вона має бути дуже круто густа. Але ми не перестаємо помішувати, вона вже одразу за вінчиком загустіває. Дивіться, який процес. Бачите? Все. Можна зменшити вогонь, щоб вона так не пирскала бульбашками, бачите? Все. Це такий старий рецепт того крему. От. Ще, як пам'ятаю, на манці робили крема. Я хочу поділитися ним, бо тому що ці крема теж є хороші і ну, так ще бабусі, мамусі це робили. Появилися перші бульки і знімаємо з вогня. Час від часу ми будемо помішувати, щоб не було верхньої плівочки. Манка у нас добре остила, і бачите, вона така трошечки комочками, але ми це переб'ємо блендером. Можна це перемолоти через м'ясорубку. Так як раніше блендера не було, то ми перемелювали через м'ясорубку. Але є блендер, все попростіше, тому перебиваємо до однорідної маси. Масло кімнатної температури збиваємо до пишності, і тут у мене вже підготовлена пудра, не цукор, бо тому що буде довго збиватися цукор. А так пудра з маслом скорше зб'ється.
Масло збили до пишності і тепер половину пудри ми додаємо до масла та її збиваємо. Тепер друга частинка і знову взбиваємо. По одній столовій ложці додаємо манку. Взбили гарно і додаємо наступну. І так робимо до кінця манки.
Все, крем готовий. І от такий він у нас пишний, гарний, однорідний. Отакі раніше крема робили. Дивіться, який красивий. Хто такі крема пам'ятає, то прошу написати у коментарях. Дивіться, так, у нас вже все готове, тобто є два коржі, є крем. І я ще хочу намастити, у мене є начинка з маку. Це вже воно готове, тобто з бакалією, з ізюмом, з всякими цукатами. І тепер я хочу на корж його помастити. Можна цього не робити, якщо ви не любите мак. Це не принципово, щоб він тут був. Але я маю його, тому я хочу використати, щоб це не спортилося, як то кажуть. Все, намащуємо це на корж. Розмастили ми цей мак і тепер поверх ми викладаємо весь крем. О, який він легкий. Просочувати я коржі не буду. Отак зроблю, як раніше це робили наші батьки. І стараємося рівномірно цей крем розподілити по цілому коржі. Ставимо наверх другий корж, злегка притискаємо. Ось так красиво. І так, лопаточкою проходжу, ось так, бачите, вирівнюю краї цього крему, так, щоб все було гарно. Цю всю смакоту залишаємо просочуватись, пропитуватись, а поки займемося іншими справами. Ось так білим шоколадом прикрашу ці наші, як то кажуть, пирожина. Ось так. І в мене є ще чорний шоколад. І будуть ось так виглядати симпатично наші, як то кажуть, пирожини.
Ну, можна сказати, що наші симпатичні пирожини готові. Ось такий слой маку, слой крему і зверху і знизу бісквіт такий гарний. Тобто можна сказати, що це якийсь ескімо або кіндер якийсь. Подивіться, як все красиво виглядає. А, думаю, та не думаю, а знаю точно, що це і смачно. Дивіться, як все гарно. Це має бути дуже смачно. М-м. Розумієте? Все в міру солодке. Цукор все в міру. Нічого пересолодженого немає. І це дуже смачно. Маса. М-м. М-м. Ну, це просто м-м. Морозиво. Раніше продавалися Кіндер Пінгві. Оце я би сказала, що оце воно є. І ще хочу по секрету вам сказати. Отут є прослойка прошарок маку. Діти цього не бачили. Я дала мак, а, а пампушки вони не їли. Коли був мак, вони не їли. Тут вони з'їли все. Чесно сказати, навіть нічого не сказали, що там є мак чи ще щось. Просто все з'їли. Якщо діти не відчули цього, повірте мені, і з'їли все, повірте мені, це, це багато про що говорить. Тому рекомендую обов'язково таке приготувати. Раніше, як то кажуть, пляцки були самі найкращі, і ми по час від часу до них повертаємося і робимо, і це і для гостей готуємо, і для себе готуємо, тому що вони, як то кажуть, провірені часом. І я думаю, що багатьох, багато з вас хто підтримає цю мою думку. Тому обов'язково із навіть прошарком цього маку приготуйте, тому що вони додають свою ізюминку до цього такого, можна сказати, тістечка. Усім бажаю приємного апетиту, вдалої випічки, бережіть себе та Україну. До нових смаколиків. Усіх цьомою, па-па!